Всім привіт! Вітаю вас на каналі.
And so am I.
Ось такий от салон. Має автомобіль навігацію, мультимедіа. Тут так само двохзонний клімат, круїз контроль, кнопка старт-стоп, коробка автомату, так от виглядає, джойстик, електричний ручник, підлокітник, таке от кермо, керування круїзом, мультимедіа. Отак от вам покажу пробіг. От, от, от. От, будь ласка, сто п'ятдесят чотири. І от карта має. Регулювання сидушки вверх-вниз. Перейдемо в задній ряд. Задній ряд. Такий от потолок. Сідушки в такому стані. Підлокітник. Там можна відкрити так само тут. Відкривається для лижів чи ще для чогось. Маємо такі от столики. Дуже зручно для дітей або задніх пасажирів. Така от карта. Перейдемо до багажного відділення. Так, відкриємо багажне відділення. Отак от виглядає тут. Тут. Отак от ляда відкрилась. І це відкривається. Дуже просто, дуже легко. Сідушки задній ряд цим і цим ложиться туди. І є, як то кажуть, повноцінне місце або десь переночувати, або десь перевезти щось габаритне. Закривається дуже просто.
Оп. І отак. І все. Знизу маємо хром. Такі от вставочки, що дуже стильно виглядає і комфортно. Форма мені цього Колеоса, ну не цього, а цих всіх Колеосів цієї, цього року випуску нагадує Lexus. Є такі самі, забувся точну марку їхню. Зараз прийдемо на другий ряд, задній. З цього боку так все виглядає. Сідушки збережені. Ніде нічого не подерто. Така от карта. Перейдемо наперед. З цієї сторони, як все виглядає. Нагадую, автомобіль має сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу рідного. Такі от сідушки. Ніде нічого не подерте, не поцарапане і не шите. Така от карточка. Зараз ми покажемо моторний, моторний відсік. Так от працює мотор. Мотор два і нуль, нагадую. Цеп. Ці от жидкостя. Ви можете подивитися, в якому вони стані. Мотор споживає на, по трасі споживає, мені показує вісім, вісім вісім і п'ять літрів. Ну це якщо їхати так, швидкість там сто тридцять, отака швидкість. Якщо їхати нормально, як то кажуть, швидкість там дев'яносто, сто десять, то він буде дуже мало споживати. На, як на, ну не дуже мало, але як на цю машину, то дуже мало. Десь, я думаю, десь літрів сім, сім і п'ять буде споживати. Все залежить від їзди, хто як їздить. Отак от моторчик працює. Все добре. Так що, кого цікавить, телефонуйте, питайте. Ціна цього даного автомобіля буде дванадцять п'ятсот.
Lately I've been contemplating every decision I've ever made.
Нагадую, це дві тисячі дванадцятий рік, перший місяць. Зі Швейцарії автомобіль.
I know there's no right time.